Сьогодні вітаємо іменинника Михайла з Днем народження. Щиро приєднуються до привітань, дружина любляча, маленька, улюблена донечка, а також усі усі рідні. Нехай в цей особливий день у тебе все буде добре і мирно, а також над блакиттю українського неба. Нехай всі твої бажання збуваються. Будь прекрасним і добрим душею кожну хвилину, з кожним роком ставай все краще і краще, нехай кожен день народження принесе тобі щастя, адже це найкраща подія для всіх рідних. Тобі бажаємо, Михайло, щоб ти завжди щасливо жив, щоб не сумував і не хворів. Зробив чудову кар'єру, поїхав у відпустку на Рів'єру. Бажаємо терпіння не завадить, надії, везіння вони допомагають, хай панує в житті твоїм натхнення, хай збудеться все, Михайло, у твій прекрасний день народження. Ми бажаємо, щоб ти був міцним, сильним духом і впевненим, вірним своїм поглядам і ідеям, наполегливим і хоробрим. Ми бажаємо тобі Божої благодаті. Великої чистої любові, гідного, безперечного успіху в усіх починаннях, повноцінного здоров'я, невтомного натхнення і мужності серця. Нехай удача ходить по п'ятах, і щастя хай тебе не відпускає. Куди б ти не пішов, хай буде радість там, і кожен лиш добра завжди бажає. Нехай на твоєму серці буде легко. І кожен день твоя дорога буде оквічена Божою милістю, а життя саме не втомлюється тобі дивувати своєю красою і прекрасним світом. Нехай донечка радує, дружина завжди буде твоєю допомогою і підтримкою на кожному кроці, щодня, щорік. І назавжди. Нехай буде все прекрасне у твоєму житті. На многая и благая літа. Много благая многолит, блага во воздрави спасені. Щиро вітаємо.